До Маріуполя прибула гуманітарна допомога Ріната Ахметова для дорослих та дітей. Машини доправили 400 тонн різноманітних продуктів, яких потребують переселенці і жителі міст на лінії розмежування, особливо сім'ї з маленькими дітьми.
Друга автоколона 19-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова доправила до Маріуполя 400 тонн найнеобхідніших продуктів для дорослих та дітей. З них волонтери сформують 30 тисяч харчових наборів та 6 тисяч дитячих. Допомогу роздадуть переселенцям та мирним мешканцям у населених пунктах на лінії зіткнення.
Эти наборы предназначены для тех людей, которые сегодня были вынуждены покинуть свои дома и бежали от войны в мирные города, такие как Краматорск, такие как Славянск, Святогорск, или также в те города, где сегодня, к сожалению, проходят боевые действия.
У Маріуполі тільки офіційно зареєстровано близько 18 тисяч переселенців, але фактично їх набагато більше. Любов, мати двох дітей, прийшла за набором для молодшого сина. Їм довелося залишити будинок у Новотроїцькому. Дитяче харчування, яке видає штаб Ріната Ахметова, істотно підтримує цю родину.
Помогает, конечно, уже намного больше на продуктах экономишь.
Оксана залишила селище Первомайське у Новоазовському районі. Сьогодні отримує набір для дворічного сина. У пакеті пюре, соки, каші, суміші. Все це малюкові до смаку.
Хороший ребенок мой любит овсянку. Каждое утро кушает. На месяц мне с головой это хватает.
Дитячі набори поділені на дві категорії – для новонароджених та старших малюків.
Это для от года до 3, а это от рождения до года.
З початку своєї роботи волонтери штабу Ріната Ахметова вже роздали понад 200 тисяч наборів для дітей. Для батьків по обидві сторони лінії зіткнення це суттєва допомога.
По официальной информации, в местах, которые не контролирует Украина, на сегодняшний момент проживает более 40 тысяч детей. И практически все эти детки получают сейчас помощь от гуманитарного штаба.
До кінця травня штаб Ріната Ахметова доставить на Донбас 35 тисяч продуктових наборів та 42 тисячі дитячих. Юлія Міншакірова, Олексій Андріїв, Віктор Дєдов, События, канал Україна.